А хто захоче приймати участь, я дуже вам рекомендую, тому що один із а, найкращих способів навчитися новому а, це вчитися таким чином, а, щоб відчути якийсь а, результат прямо в процесі навчання, бути активним учасником в навчанні. А, і саме головне — вчитися так, нібито ти хочеш передати це комусь а, надалі. А, і статистика говорить, що тоді ми можемо зберегти близько вісімдесят відсотків інформації, яку, якою ми хочемо навчитися, яку ми хочемо опанувати. А, вибір за вами, але це єдиний спосіб, який я бачу для себе, щоб зростати і щоб дійсно, дійсно більше речей запам'ятовувати і опановувати.